Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 677 180 особин за добу 1380 і поранено 2 031 540 песиголовців за добу 4140, танків 9035 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 18072 одиниці за добу 19, артилерійських систем 19548 одиниць за добу 15, реактивних систем залпового вогню 1232 одиниці, засобів протиповітряної оборони 978 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 17230 одиниць за добу 78, крилатих ракет 2623 одиниці за добу 3, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 946 одиниць за добу 38, спеціальної техніки 3473 одиниці за добу 25. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!